Крадій попелу.
Purloiner of cinders.
Знай, мантія лорда мене не цікавить.
The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing.
Прокляття розпалювання вогню, спадщина лордів, нехай його поглине забуття.
You've done quite enough.
Ти зробив вже достатньо, тепер відпочинь.
Now have your rest.
Ну все, пішла жара. Так. Ти де? А битись будем сьогодні чи ні? Ти такий собі. Тихо. Це небезпечно. Пий. У-у-у-у-у-у. Вжарив як. Та ти що, тихо? Пий. Тихо. Блін, щось тупити наче. Так. Тихо. Пий. Окей, його ще пару раз вдарити. Блять. Тихо. Пий. Не тупи. Все, пока. Перша стадія пройшла. <clears throat> А зараз буде жара.
Oh, dear brother, I am on my way.
О, дорогий брате. Так, стартай за спину йому. Я йду. За спину йому пригати, ухилятися і бити оцього в першу чергу. Так, і травку випити бігом.
Brother,
Брате мій, непохитний меч у принца Лотрика.
unyielding sword of Lothric's prince, rise if you were,
Піднімайся, якщо можеш.
for that is our curse.
Бо це наше прокляття. Так, бігом, бігом, жуй травку. Чи може не жувати її, бля, не знаю. Я з'їм.